Уявіть, минуло 10 років. Ваша дитина вийшла зі школи. І, здавалось би, перед нею все життя. Але є проблема. Вона не розуміє, як працює економіка, не може оцінити політичну ситуацію, легко ведеться на маніпуляції. Вона боїться брати відповідальність на себе, не вміє адаптуватися до технологічних змін, не бачить сенсу в свободі, бо її просто цьому не навчили. Зате добре знає, що таке айфон і як ділити вірш на стопи. Вам це знайомо? Ви ж не хочете, щоб ваша дитина виросла в чергового гвинтика системи, як це було з нами, з нашими батьками, з їхніми батьками. Хочете, щоб вона була щасливою, впевненою в собі, з твердими моральними орієнтирами і розумінням світу, в якому живе? Тоді слухайте уважно, бо зміни можливі, і вони вже відбуваються в інших країнах. Нам тільки треба набратися сміливості, щоб почати. Ми боїмося не того, що діти не здадуть ЗНО. Ми боїмося, що вони не зможуть жити в новому світі, не зможуть реалізуватись в українському суспільстві. Батьки думають: здам дитину в школу, її там навчать. Чого? Чого її там навчать? Бути покірною, безініціативною масою? Ви хоча б про це замислювались? Світ змінюється стрімко, штучний інтелект, автоматизація, біотехнології, гібридні війни, постправда, цифрова економіка. І поки діти вчать нудні параграфи з підручників 98-го року, світ рухається далі. Школа готує до життя, яке вже минуло. Діти не вчаться думати, а вчаться повторювати. Не вчаться будувати, а вчаться підкорятись. Не вчаться бути відповідальними громадянами, а лише виконавцями. І їх там вчать, як жити в казковому світі, а не в реальному, де є складнощі, котрі дитині самій, підкреслюю, самій прийдеться долати, без допомоги мами чи тата. І найстрашніше, багато хто сприймає це як норму. Настав час змінити саму суть освіти. Ось базовий перелік того, що має бути в кожній українській школі й коледжі. Перше – фінансова грамотність. Планування бюджету, як формуються податки, як виникають борги, кредити і як економічно мислити. Друге – право та республіканізм. Як влаштована влада, як обмежити чиновника, що таке свобода і гідність. Третє – технології та штучний інтелект. Що таке алгоритми, базова логіка комп'ютерів, як працює штучний інтелект. Четверте – медіаграмотність і критичне мислення. Як не вестися на маніпуляції і розпізнавати фейки. П'яте – комунікація і психологія. Як говорити, слухати, працювати в команді, будувати стосунки. Шосте – практичні навички. Як полагодити техніку, зробити ремонт і підключити сонячну панель.
Сьоме. Духовна та етична культура. Що таке цінності, сенс, орієнтація в моральних питаннях? Це не фантастика, це базова платформа для виживання і розвитку. Фінляндія ще у 2016 році відмовилася від класичної структури предметів. Замість цього теми, кейси, медіадисциплінарність. Урок на тему ЄС може поєднувати історію, економіку, географію та інформатику. Результат? Діти не просто знають, вони вміють застосовувати знання. Естонія – одна з найуспішніших країн у PISA. Вони вели інформатику та підприємництво ще в початковій школі. Діти створюють власні сайти, застосунки, стартапи. У кожному класі цифрова дошка, у вчителя – свобода, а в дитини – мотивація. Ізраїль. З першого класу вивчають елементи кібербезпеки, логіки, високих технологій. У старшій школі оборонне мислення, алгоритми, розвиток лідерства. Бо там розуміють, країна не виживе, якщо діти будуть лише виконавцями. США – чартерні школи. Тут учні можуть вибрати фокус навчання – правознавство, технології, бізнес, мистецтво. Багато шкіл співпрацюють із місцевими підприємствами, щоб учень ще до 18 років мав уявлення про реальний ринок. Сінгапур. Освіта як національний пріоритет. Акцент не на зубрінні, а на вирішенні проблем. Учні вчать мислити системно, шукати нестандартні рішення і працювати в команді. Успіх сінгапурської економіки починається зі шкільної парти. Ми не говоримо про мільярдні інвестиції. Багато з цих змін можна впровадити вже зараз. Перше – переписати програми. Друге – додати факультативи. Третє – навчити вчителів нових форматів. І четверте – дати громадам можливість самостійно формувати шкільний профіль. А який буде результат? Діти знатимуть, як заробляти і не втрачати. Батьки побачать реальний сенс у школі. А влада отримає покоління, яке не мовчить, коли їй брешуть. Уявіть Україну, де в школі вчать не боятися влади, а контролювати її, де 16-річний підліток може пояснити різницю між республікою і популізмом, де студенти не йдуть шукати роботу, а створюють бізнес або проект. Так, це можливо. Це шлях свободи, шлях республіки, шлях, який починається з того, чого ми вчимо наших дітей. То що може зробити кожен з нас вже сьогодні? Перше – поширити це відео. Надішліть його другу, вчителю, голові громади. Друге – написати коментар «Я за нову освіту». Третє – запитати в своєї школи, чи є у нас факультативи з фінансів, штучного інтелекту, права. Якщо ні, то вимагайте. Четверте.
Долучитись до обговорення, створювати ініціативи, говорити на батьківських зборах, писати в медіа. Бо освіта – це не лише про дітей, це про нас, про наше завтра, про Україну, яку ми будуємо прямо зараз. Це відео можуть не просунути алгоритми, але ваша дія має значення. Поставте вподобайку, напишіть у коментарях, що саме вам найбільше відгукнулося. Підпишіться і натисніть дзвіночок. І головне, дайте це відео подивитись тим, хто має дітей. Бо сьогодні ми або виховуємо творців, або знову виконавців чужої волі. І вибір, як завжди, за нами.